Вітаю вас! Розглянемо прогноз на наступний тиждень з десятого по шістнадцяте лютого двадцять п'ятого року. На цьому тижні відбудеться повний місяць в знаку Лева. Знак Лева – це яскравий, емоційний та енергійний потужний момент місяця. Це знак творчості, лідерства. І тому ця енергія принесе посилення бажання бути в центрі уваги і дасть вам можливість проявити себе, а також може підняти питання самореалізації та особистої значимості. Давайте розглянемо, які планети у нас в цьому тижні зустрічаються і які можете ви відчувати протиріччя на цьому тижні. Перше, що у нас буде, це позиція місяця. Місяць буде в Леві на цьому тижні, а це підсилення емоції, гордості, потреби в визнанні. Можливо, у деякого буде загострення егоцентризму. Ви, люди будуть погано сприймати критику. Сонце зараз буде знаходитися під час цієї повні у Водолії. А Водолій – це ми знаємо, що це прогресивне мислення, новий розвиток. Тобто люди можуть бути трохи надмірно логічними або трохи відстороненими від подій. В цей час Юпітер буде у Близнюках, а це гармонійний аспект до місяця, і тому продовжується період, коли є можливість отримати нові знання, навчання, нові знайомства, спілкування і реалізація та вигадання нових цікавих ідей. А Венера в цей час може додати таку невелику напругу в особистих стосунках, а зараз ще наближається свято, яке, ну, хтось святкує, це католицьке свято Дня закоханих. І тому на цьому тижні, можливо, буде таке невеличке непорозуміння, бути дуже обережні і терплячі до своїх партнерів. Бо Марс теж підсипе своєї солі в цей аспект, і Марс в Козерозі дає амбіційність, працю на результат, і це буде важкувато сприйматися в спілкуванні і в особистих стосунках. Взагалі, як використовувати енергію повні? Це час, коли треба, особливо в Леві, да? Бо лев любить мистецтво, самовираження, лев любить все красиве, яскраве. Тобто зараз можна займатися творчістю, фотографувати, тобто робити, творити красу.
відзначати свої досягнення. Це час, коли можна прийняти себе, дозволити себе трохи більше, ніж раніше. Тому під впливом повні та транзитів цих планет ви можете підняти свою самооцінку, проявити свої таланти і слідувати поклику вашого серця. Як використати енергію цих планет кожного дня? Розказую далі. Понеділок – це день, коли буде досить такий напружений, місяць буде в ракі, буде напружений аспект з Плутоном, день структури і ясності, такі, як і положено бути понеділку. Що треба робити? Займатися справами, які вимагають концентрації, навести порядок вдома або на роботі, або в фінансах, структуризувати все, що потрібно полагодити. Уникайте різких висловлювань, також можливі емоційні коливання. Якщо вам потрібна допомога в цей день від планет, оберіть сріблястий або білий колір, бо це колір дня понеділка. Місячний камінь буде гармонізувати ваші емоції, і також можете обрати якісь срібні аксесуари, які будуть теж допомагати вам підкорити ті цілі, які ви запланували. Вівторок – це день дій та рішень. І основна енергія цього дня на одинадцяте лютого буде зосереджена на тому, що місяць переходить в Лева, це досить активний аспект буде утворювати з Марсом. Тому е, треба діяти активно, навантажувати себе можна, день підходить для фізичних навантажень, для сміливих рішень, для переговорів. Ви можете впевнено висловлювати свою думку, використовувати, бо це вівторок, да, день Марса, тому червоний колір, яскравий колір, камінь може бути гранати, також і акценти в аксесуарах теж може бути золоті або червоні. Це додасть вам додаткової енергії. Середа, дванадцяте лютого, час повні. Основна енергія – це енергетичний пік, час пробудження сили. Ми знаємо, що загострюються будь-які конфлікти, тому треба бути зосередженим на спокою і униканні конфліктів.
Люди бувають в цей час напружені, а знак Лева, він ще більше це розкриває в людях, да? Тобто кожен акцентується на свою особистість, і конфлікти можуть спалахувати такі великі і вогняні. Тому, щоб не піддаватись цим енергіям, займіться своєю творчістю, своєю унікальністю, пропрацюйте свою самооцінку, це буде більш корисним, ніж ви витратите час на якісь суперечки і витратите свою енергію. Четвер, тринадцятого лютого, буде днем відновлення балансу, місяць перейде в Діву, буде гармонійний аспект з Меркурієм, і тому е, ви продовжуєте день саморозвитку, навчання, розпланування. Можете займатися е, фокусом, поставити свій фокус на здоров'я, зайнятися детокс-програмом, масажем, йогою. Як колір дня можете обрати бежевий або зелений колір. Нефрит може бути каменем дня як гармонії та стабільності. Приходить п'ятниця, день чотирнадцятого лютого, і це день сердечних рішень. І, до, і планети, до речі, дуже допомагають цьому, бо Венера в рибах, вона буде в гармонії з Нептуном, і це говорить про те, що прийшов час для романтики, творчості, глибоких розмов. Тому в цей день треба відмінити свої робочі зустрічі, а призначити особисті побачення. Цей день буде дуже важливий для емоційного зближення. Будьте відкритими до проявів любові та уваги. І я бажаю вам, щоб ваші серця були наповнені любов'ю, коханням, а ви були щасливі. Бо любов, ми, як знаємо, лікує все. А колір дня – це може бути рожевий, персиковий, прикраси, кварц, рожевий кварц, перли можуть також. Субота після чотирнадцятого лютого, субота п'ятнадцятого лютого буде теж днем відпочинку та відновлення. Місяць перейде в Терези, буде гармонійний аспект з Сатурном, тому ви можете ці дні підлаштувати під відпочинок, самопізнання, спілкування з близькими. Ось. А з неділі вже можна переходити на навантаження себе в спорті, в творчості. Місяць переходить в фазу спаду, тому можна практикувати практики звільнення від всього зайвого. Це день глибокої пророботки свого підсвідомості своєї. Це день роботи над собою. Тому присвятіть його собі. Це може бути як медитація, це може бути як нейрографіка. У кожного своя практика і свої способи відновлення. Тому загальна порада для всіх буде така, що повня у Леві відкриє вам двері для сміливих рішень, для усвідомлення своєї цінності. Ви зможете відчути свою силу, виразити собі. А порада від зірок – дозвольте собі сяяти. Ви безцінні, ви чарівні, тому сяйте. А якщо комусь цікаво послухати поради для кожного знаку, то вони йдуть в наступному блоці. Овен. Цього тижня у вас можливі мілкі, дрібні поломки домашнього обладнання, збої в роботі. Сприймайте це по-філософськи та не дозволяйте цим дрібним непорозумінням впливати на ваш настрій і зіпсувати вам його. Тільці. Ваш тиждень обіцяє бути успішним. Ви зможете досягти значних результатів у роботі та особистих справах. Не бійтеся брати на себе відповідальність та проявляти ініціативу. Щодо близнюків, то на цьому тижні вам варто звернути увагу на своє здоров'я. Якщо є якісь сигнали нездужання, то обов'язково не ігноруйте їх. Збалансуйте своє харчування, побільше відпочивайте і відновлюйтесь. Минулого тижня у вас було багато навантажень в плані навчання, нових проєктів. Сподіваюсь, вони були вдалими. Тому цей тиждень присвячуйте роботі над собою і відновлюйтесь. Для раків тиждень обіцяє бути схожим на святковий феєрверк, яскравим і насиченим приємними сюрпризами. Не перенапружуйтесь. Незабаром життя набере шаленого темпу, тому зараз краще насолодитися моментом. У левів місяць підсилить емоції і прагнення до самовираження. Дуже важливий час для відкриття нових можливостей, а також для публічних виступів, для творчих проєктів, презентацій. Ви будете сяяти як, ну, як, як сонце в леві, да? Це ваш час. Діва. Вам просто необхідно виговоритись. Проблеми, стрес вимотали вас. І якщо ви нічого не зробите, чекайте біди. Досить тримати все в собі, а ваші друзі вам допоможуть. Просто озирніться і дозвольте, щоб люди вам допомагали. Терези.
Минулий тиждень теж був повний навантажень. І на цьому тижні готуйтесь до збільшення навантажень на роботі і в побуті. Начальство може раптово змінити ваші обов'язки, і вам доведеться оперативно перебудовуватись, змінювати звичний план життя. Ще й можливі несподівані е, гості. Тому вам часу відпочивати на цьому тижні не буде взагалі. Скорпіони наступний тиждень можуть присвятити своїм близьким, сім'ї, друзям, влаштувати сімейні посиденьки і розділити свята і свої емоції з близькими людьми. Стрільці, у цього тижня, можливо, у вас нові знайомства і нові цікаві пропозиції. Будьте відкриті для спілкування і не бійтеся виходити за межі звичного кола. Козороги, час зосередитися на фінансах. В понеділок можуть бути важливі зустрічі, які вплинуть на ваше майбутнє. Водолії. Меркурій переходить у ваш знак п'ятнадцятого лютого, тому ваші комунікації будуть покращені. Це час налагодження нових контактів, нових ідей, втілення нових ідей, реалізації, ну і кому як потрібно навчання. А для риб тиждень сприятливий для самопізнання, для медитації і для гармонії, щоб зрозуміти свої справжні бажання. А коли ми заговорили за медитації, зараз ми можемо підготуватися, і в наступному блоці у нас буде медитація. Медитація на повню. Медитація буде присвячена пробудженню внутрішньої сили, впевненості і самовираженні. Бо ця повня відбувається у знаку Лева, який несе цю енергію, енергію творчості, відкритості, сміливості і самоповаги. Багатьом нам не вистачає е, сили, да, діяти, е, є якісь сумніви, а енергія Лева досить потужна і може вам в цьому допомогти. Тому ця медитація допоможе вам розкрити свою силу і відчути себе яскравим світлом у цьому світі. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Ви можете сидіти, можете лежати. Головне, щоб ваша спина була пряма.
Долоні догори відкриваємо. Можна положити їх на коліна, можете положити, якщо ви е, сидите, якщо ви лежите, можете положити руки вздовж тулуба. Заплющуємо очі і робимо три глибоких вдихи-видихи через рот. Вдих через рот, видих через рот. Починаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ваше тіло розслабляється. Ви відчуваєте, як потроху становиться теплими і важкими ваші пальці на руках, на ногах. Робимо вдих, видих. Тіло розслабляється ще більше. А тепер уявіть, що перед вами сходить величезне золотаве сонце. Його промені торкаються вас, наповнюючи все ваше тіло теплом і світлом. Відчуйте, як це світло розливається по всьому вашому тілу, активуючи вашу внутрішню силу. А зараз перемістіть увагу в центр грудної клітини, в область серця. Уявіть, що там горить яскраве золотаве полум'я. Це ваше внутрішнє світло. З кожним видохом воно стає все сильнішим, наповнює вас любов'ю, теплом і сміливістю. Продовжуємо дихати відкритим ротом вдих, Запитайте у вашого серця, що я повинна виразити в цьому світі? Що я повинен виразити в цьому світі? Який мій унікальний дар? І поки це світло заповнює весь простір, ви розслаблені, ви можете побачити образ, який приходить у вигляді відчуттів, слів або картини. Який мій унікальний дар? Що я повинен або повинна виразити в цьому світі? Ви зараз насолоджуєтеся тими образами, які вам приходять. А якщо нема конкретного образу, то ви насолоджуєтесь цим золотим світлом, яке відкриває ваше серце, яке дає вам впевненість на клітинному рівні. Кожна клітина вашого тіла випромінює впевненість. А тепер говоримо про себе або вголос. Я світло. Я смілива або сміливий. Я унікальна або я унікальний. Я довіряю своєму серцю та відкриваю себе світу. Повторюємо ще два рази. Я світло, я смілива або сміливий, я унікальна або унікальний. Я довіряю своєму серцю та відкриваю себе світу.
Я світло, я смілива або сміливий, я унікальна або унікальний. Я довіряю своєму серцю та відкриваю себе світу. Уявіть, що ваше тіло випромінює світло, а ви оточені золотавим сяйвом. Воно як корона, як корона сонця. Відчуйте укоріненість в цьому моменті. Якщо вам хочеться залишитися в такому стані, ви можете залишитися і практикувати цей стан скільки, скільки вам потрібно. А ми будемо зараз закінчувати і повертатись в сьогодення через вдихи. Ми починаємо дихати через ніс. Вдих, видих. І ще два вдихи-видихи, і потім будемо відкривати очі. Вдих, видих, вдих. І на видиху відкриваємо очі. Повертаємо себе в світ, в цей світ, відкриваємо очі і дякуємо Всесвіту, і дякуємо собі за цю практику, Всесвіту за енергію, а собі за те, що ви приділили собі час і подарували собі це відновлення. Повня в Леві – це час, щоб дозволити собі сяяти. Відкривайте своє серце і довіртеся життю. До нових зустрічей! Всіх обіймаю!